Всім привіт! Відео таке про мої панельки, а точніше, як не попасти на гроші, так як попав я. Було оголошення, продам панельки, беушні, ну, типа сонячна станція демонтована в зв'язку з бойовими діями. Панельки 19-го року. Ну, зараз шильдик покажу. Ну, ось такі панельки фірми sunport. По номіналу вони 400 Вт. Коли міряємо на холосту, струм короткого замикання так і є 10 ампер. Скажімо, вольтаж теж такий, все як має бути. Тобто я забирав, провіряв, все так, ну, все як написано, так і є. Тут на їх є, скажімо, деякі пошкодження. Там внизу зараз покажу. Коротше, так я герметиком позамазав. Один з кристалів, вітер у нас сильний. Один з кристалів, тут задня стінка трошки так почала, скажімо так, випуклість така з'явилася. Про це продавець, скажімо так, не попереджував. Сонячні панелі не такі, як зазвичай, що йдуть, скажімо так, з'ємні шинки так прямо. А ось такий має кристал. Тобто, як заявляє, скажімо так, ну, хто їх виготовляє, що кожна комірка працює сама за себе. Тобто тут немає такого, як затінення. Затінили одну комірку, вся інша панель працює. Тобто, ну, немає повністю падіння всієї панелі, а лише ось цієї комірки. І за цього тут є пошкодження. Ну, от, як видно, ось тут поддувається. І саме ці пошкодження я замазував герметиком. Ось як видно, вони є. Тут не замазане, там далі замазане. Тобто виходить, що продавець знав про ці пошкодження, але не попередив. Заплатив я за них 23 тисячі гривень. Ну і отримав ось таку лажу. Тільки що підключав. Тобто панелька, якщо вона не підключена, вона видає короткого замикання 10 ампер, видає 43 вольта. Коли вішаємо на неї навантаження, виходить, що струм залишається, а от напруга падає в два рази. Я підключав як на MPPT-шний контролер, так і на ПВМ. Тобто, ну, MPPT-шка теж за цих 2 кВт 400 Вт видає тільки кіловат 200. А ПВМ-ку підключив взагалі тут, ну, скажімо, із 50 ампер, які 50-60 навіть ампер, які мають заходити, заходить тільки 15. При цьому, ну, міряємо без навантаження, заходить так, як повинно бути, там 20 ампер. Коли підключаємо, напруга падає до 27 вольт, ну а струм стає десь 15 ампер.
Так що ось така лажа. Не ведіться. Краще вже додати і купити нові. Хоч ті панельки, які в мене тут стояли раніше, вони були з беушні, з Європи, їм було більше 10 років, вони краще працювали, ніж ось ці. Так що ось так мене розвели. Зараз тут вставлю, як я заміряв і що робив.